двісті дев'яносто вісім гривень за комплект постільної білизни від бренду Livarno Home. чотири тисячі чотириста сімдесят гривень за п'ятнадцять комплектів постільної білизни. Тут іде підковдра та одна наволочка. Орієнтовно по розмірам сто тридцять п'ять на два буде вісім комплектів і сто п'ятдесят п'ять на два, відповідно, буде сім комплектів. По кольорам показую. Дивіться, є яскравіші, є такі більш спокійні тони. Фланель, фланель, ось тут сатин, є бавовняні. Подивіться, будь ласка, сучасні, є геометричні, є отакого плану спокійні орнаменти, хто дуже любить. Є ось такі яскравіші, подивіться, будь ласка, зимові. Насправді тут для кожного клієнта, тому, тому якщо у вас є магазин, е, текстилю і ви продаєте постілі, то, звичайно, ця ціна дуже приємна для вас безпосередньо, а також буде приємна потім і для ваших клієнтів. двісті дев'яносто вісім гривень за комплект постільної білизни, е, уточню, вони йдуть без пакування. Тут в асортименті п'ятнадцять наборів, вони без пакування. Тож для замовлення, будь ласка, звертайтеся до наших менеджерів. Усі контакти залишаю в шапці, е, вибачте, в описі даного відео.